Ну, кожен день, то ще пару раз на день треба замітати, бо сипеться воно страшне сипеться. Шкодить здоров'ю, шкодить, бо горло першить, нема чим дихати.
На цокольному поверсі музею розташовані приміщення з інвентарем та туалетні кімнати. Прибиральниця музею Неля Скрипець показує стіни, вкриті грибком.
Почало обсипатися воно. В туалеті плитка облітає, бо грибок там між плиткою.
13 років тому будинок Липинських покрили гонтом – матеріалом у вигляді клинчастих дощок. Розказує науковий співробітник музею Віталій Кушнір. Каже, гонт осипається, покрівля протікає. Через це псуються експонати, каже Віра Чопко.
Вода затікає в приміщення, псується стеля в експозиційному залі. Ну і також, коли дуже сильні дощі, то через фундамент, через підвал вода затікає в приміщення музею також.
У музеї 2000 експонатів основного фонду, ще 2000 допоміжного, розповідає Віра Чопко.
Предмети побуту, фотографії, документи, які належали родині Липинських. Вони були передані нащадками Станіслава Казимировича Липинського, брата В'ячеслава Липинського. Саме з цих документів, фотографій складається наша експозиція. Наш музей є цінний тим, що він не є копійним. Наші фонди багаті оригіналами.
Протягом 10 років музей відвідало понад 20 тисяч людей з різних куточків світу. Сьогодні знімальна група Суспільного зустріла тут туристів. Анатолій Давіденко каже, мешкає по вулиці Липинського, а про нього нічого не знав.
Дуже цікавий екскурсовод розповів ці всі речі про родину Липинських, про їхній маєток. Це є надбання нашої культури. Маєтки, які збереглися, тут треба вкладувати кошти, бо я подивився, тут вже в цьому маєтку вже є тріщини, все, це треба производити ремонт.
Будинок Липинських та парк на 4 гектарах землі є пам'яткою історії державного значення, каже Віра Чопко. Музей не має права самостійно проводити тут ремонтні роботи.
Для таких споруд є певна процедура. Є експерти, які оцінюють, що можна робити, складається кошторис. Спілкуємося з дирекцією і вирішуємо, як нам це робити, бо насправді це навіть ця експертиза вимагає значних фінансів.
Євгенія Криса живе поруч із музеєм садибою. Говорить, пам'ятає, як ошатний будинок відродили з руїни.
Не було нічого, все було знищене. Ну, взагалі нічогісінько. А зараз зробили дуже хороше і хочемо, щоб люди їздять, всі поляки, звідки хочете. То хай буде, не треба, щоб воно вже знищиться потім зовсім.
Впевнити людей, що то треба. Я живу в Затурцях з 55-го року, то тоді про Липинського знали, що то був пан і був ліс Липинського. Все, більше ніхто нічого не знав.
Туристу в першу чергу можна подивитися меморіальний музей імені В'ячеслава Липинського. Є музей, є могила, там досить великий парк.
розкішний. Це наша пам'ять. Тим більше Липинський був політичним діячем.
Меморіальний музей садиба В'ячеслава Липинського є відділом Волинського краєзнавчого музею. Його директорка Оксана Важатко сказала, протягом 10 років єдиний раз у 2019-му Затурцівському музею виділили 200 тисяч гривень, аби частково зробити відмостку. Зараз працює над тим, аби подати проєкт ремонту музею у рамках програми підтримки секторальної політики. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.